Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Мене звати Юлія, і сьогодні хочу вам показати петунію ампельну, яку я сіяла 18 лютого. І що я буду з нею сьогодні робити. Цю петунію, як бачите, вона стояла в мене ось так тісненько після перевалки. Перевалила я її в цю неділю, тобто пройшло 5 днів після перевалки, вона в мене росла в стаканчиках. Посіяла я її, виросла, перевалила. При перевалці, що я робила? Я взяла більші стаканчики, ось такі стаканчики, пересадила. <clears throat> І бачите, які відбулись зміни. Просто грандіозні. Вона вистрілила, збільшились в розмірах листочки, з'явились ось ці бокові такі пагони, які я буду зараз прищіпувати. Тобто, і ще хочу сказати, що при пересадці я її пролила добривом для вкорінення 13-40-13. Більше нічим її не обробляли. Тобто, спочатку посіву цієї петунії, і от до такого стану вона тільки один раз при перевалці в неділю 5 днів тому я її пролила добривом 13-40-13 з розрахунку 1 грам на літр, трошечки пролила. І як бачимо, зараз вона має такий вид. І що ж я з нею роблю? По-перше, я її ось так роздвигаю, щоб вона один одного не затінювала, бо вона дуже збільшилась в своїх розмірах. І друге, що я буду робити, це ось ці бокові пагони, ось вони, оцей, оцей поки що і оцей, я їх буду прищіпувати. Тобто беру ось так і трошечки, не всі, саме верхушечки, тобто мінімально рослинка витратила на це свої сили, тому я ось так мінімально їх всі прищіпую. Для чого? Це ампельна петунія. І мені необхідно, щоб вона наростила <clears throat> масу кореневу, стала такою густою для пишного цвітіння, щоб сформувати такий от кущик великий, густесенький, а не просто, щоб витягнула оці пагони. І я до того, як я її не пересаджу в вазони, у мене всього 5 кущиків, я сіяла 5 насінинок, 5 кущиків буде ампельної петунії, і будуть вони в мене рости в вазонах по одному. Це ампельна, вона буде нарощувати свою масу. Мені цього буде достатньо. Як бачите, я навіть не стала, звичайно, висаджувати, тільки вирішила, що мені достатньо буде ампельної. Все, прищипнула. Я не буду дозволяти цій петунії Квітувати до того, я ж не на продаж, <laughs> я ж для себе, мені потрібно, щоб рослинка виросла сильною, щоб коренева в неї сформувалась гарно, тому я її пролила добривом. 13-40-13, як бачимо, формула така, що переважає фосфор для того, щоб корінці розвивались гарні. Зараз я її прищипнула, тобто буде вона нарощувати кущик такий гарнесенький, і не буду давати їй квітнути, для того, щоб вона наростила гарний сильний кущ, а не витрачала сили на квітування. Тому ось так формую її. І потім, що я буду з нею робити? Зараз я її отак от розставила, щоб їй було не тісно, щоб вона не затіняла один одного, бо, як бачимо, ну дуже сильно за 5 днів після перевалки виросла. Ось так змінилася, я вам її показувала, вона була набагато меншою до перевалки. Що потім я буду робити? Я її ще буду. Зараз вона ось в таких стаканчиках, мені здається, це 0,5. Десь так. Потім я буду стаканчики збільшувати і буду висаджувати в ємності приблизно літрові, десь літр буде. І якщо вже вона сформується, достатньо така великий кущик, то після, якщо ще буде достатньо холодно, нельзя її буде винести на двір, бо бувають там і приморозки зранку в травні, на погоді буду орієнтуватись, то я її пересаджу в вазони і поставлю ці вазони в теплиці, буду поливати, але це вже буде видно. Зараз що я роблю? Це отак от розставляю і прищіпую для того, щоб сформувався гарний кущик. Дякую за увагу, до побачення.